Доброго дня, шановні слухачі! Вітаю вас на каналі Математика це просто. Сьогодні відео для підготовки до контрольної роботи на тему звичайні дроби 6 клас. Отже, завдання номер 1 – обчислити. І бачимо 4 випадки А, Б, В і Г. Тобто розглянемо випадок А. Обчислити 5 шостих відняти 3 четвертих. З вашого дозволу я його перепишу. 5 шостих відняти 3 четвертих. Що ми бачимо? Ми бачимо віднімання дробів з різними знаменниками. Щоб відняти дроби з різними знаменниками, їх потрібно звести до одного. Зазвичай спільним знаменником це буде найбільше спільне кратне чисел 6 та 4. Хто забув, як його шукати, я вам покажу маленьку схему. 6 та 4. 6 це в нас 2 помножити на 3, а 4 це 2 помножити на 2. Бачимо, що у нас в знаменнику, там де 4, у нас дві двієчки, а тут уже є одна. Тобто спільним знаменником буде 2 помножити на 2 і помножити на 3. Тобто 4 на 3 – 12. Спільний знаменник. Таким чином, якщо спільний знаменник у нас 12, тобто спільні множники 12 поділити на 6 це буде 2, 12 поділити на 4 буде 3. Рахуємо 5 помножити на 2 – 10, 3 помножити на 3 – 9. Тепер у нас віднімання дробів з однаковим знаменником. Переписуємо знаменник, чисельники просто віднімаємо. 10 відняти 9, тобто 1 дванадцята. Таким чином ми виконали віднімання в першому випадку. Випадок номер 2. 9 чотирнадцятих додати 8 двадцять перших. Знову ж таки, до спільного знаменника 14 це у нас 2 помножити на 7, 21 це 3 помножити на 7. Помічаємо сімірку там і там, тобто у них спільний знаменник буде 7 помножити на 3 і на 2, тобто 42. 42 поділити на 14 це ми домножаємо на 3. 42 поділити на 21 на 2, тобто 27 плюс 16 42. Знову ж таки, у нас знаменник 42 ми переписуємо, чисельники додаємо 27 плюс 16. 27 додати 16 ми отримаємо 43. 43 42. Помічаємо, що ми отримали знаменник менший, ніж чисельник. Тобто 43 поділити на 42 можна взяти по одному, тобто забрати 42 із чисельника і лишається 43 мінус 42, тобто 1 і 42 знаменник переписуємо. Тобто сумою дробів 9 чотирнадцятих та 8 21 буде 1,142. Продовжуємо випадок номер 3. 7 дев'ятих додати 5 дванадцятих і відняти 3 четвертих. Так, тут у нас вже присутня четвірка. Я не буду її розкладати на двієчку, тому що 12 ділиться на 4. Я 12 розкладу як 4 помножити на 3. І далі 9 це у нас 3 помножити на 3. Тобто спільним знаменником даних дробів буде 4 вже сюди війшла, трієчка, тобто 12, і ще у нас має бути дві трієчки, тобто 12 на 3 – 36. Таким чином, додатковий множник до першого дробу буде 4, бо 36 поділити на 9 – 4, тобто буде 4 на 7 – 28, далі плюс. Тут у нас вже буде 36, 36 поділити на 12 – 3, тобто додатковий множник 3, 3 на 5 – 15, і відняти 36 поділити на 4, тобто домножаємо на 9. 9 на 3 – 27. Таким чином ми звели до спільного знаменника. Запишемо, будь ласка, під одним знаменником 36 і переписуємо чисельники 28 додати 15 і відняти 27. З вашого дозволу я спочатку виконую віднімання 28 мінус 27, тобто 1, 1 плюс 15 – 16, 16 36. Помічаємо, що 16 і 36 можна скоротити на 4. Тобто у нас лишається 4 дев'ятих. Таким чином, виконавши дії в третьому випадку, ми отримали результат 4 дев'ятих. Випадок номер 4. Нам потрібно додати оці дроби. Я перепишу 4,2 додати 3,5. Хтось скаже, що це в нас мішані числа, це вірно, що потрібно записати усе у вигляді дробу. Але, з вашого дозволу, Я зроблю трошечки по-іншому. Я спочатку додам цілі частини, тобто 4 плюс 3 це буде 7, і додати дробові частини. 2 п'ятих плюс 5 шостих. Для чого? Для того, аби у нас не було в чисельнику досить великих чисел. Зокрема, якщо б ми 4 множили на 5 плюс 2, вийшло б 22 п'ятих. Досить складно рахувати, тому спочатку додали цілі частини. А тепер бачимо, 5 та 6 у нас не можна розкласти, тобто спільний знаменник у них буде, ми їх просто перемножаємо, тобто 30. Я, з вашого дозволу, їх окремо запишу: 2 п'ятих плюс 5 шостих, тобто спільний знаменник 30. Перший домножаємо на 6, тобто 12 на 6, ой, 2 на 6, 12, плюс, тут домножаємо на 5, плюс 25. Отримаємо 37 тридцятих. А 37 тридцятих це в нас 1,7 тридцятих. Дорівнює 7 плюс 1,7 тридцятих. Оскільки в нас дробові частини в першому немає, тобто просто число 7, значить, у нас дробова частина при цій сумі буде 7 тридцятих, а ціла частина буде 7 плюс 1, тобто 8. Таким чином, результат додавання в четвертому випадку буде 8,7 тридцятих. Наступна вправа підготовки до контрольної роботи на тему звичайні дроби 6 клас – це завдання ось такого змісту: розв'язати рівняння. І ми бачимо у нас на екрані рівняння 8,926 відняти y дорівнює 5,739. Як розв'язати дане рівняння? Нам потрібно знайти y. Y у нас зменшуване, да? Тобто, бо в нас різниця, тобто y буде дорівнювати від 8,926 відняти 5,739. Тут потрібно виконати ось такі дії. Да? Тобто від 8,926 відняти 5,739. Отже, якщо б у випадку з додаванням, як у попередньому випадку було, ми цілі частини просто додали і потім додали дробові частини, то у випадку віднімання так може не спрацювати. Давайте спочатку спробуємо все ж таки відняти дробові частини. 9 26 відняти 7 39. Якщо це можна буде зробити, це віднімання, тоді ми просто віднімемо цілі частини. Отже, 26 та 39, 26 це 2 помножити на 13, а 39 3 помножити на 13. Таким чином, спільний знаменник це буде 39 помножити на 2, тобто 78. Отже, тут домножаємо на 3, тобто буде 27 мінус, а тут домножаємо на 2. Отримаємо 14. Все ж таки, 27 менше, ніж 14, можна виконати віднімання. Тобто, якщо відняти 27, відняти 14, отримаємо 13 78. Тобто ми з вами відняли дробову частину, тепер можемо відняти цілі числа. 8 відняти 5, 3. Таким чином, y, розв'язавши рівняння, y дорівнює 3,1378. Продовжуємо випадок 2. Розв'язати рівняння в дужках дріб 5 шостих додати х поза дужками мінус 2 третіх дорівнює 13 восьмих, 18. Ну, ось тут вже трошечки складніше, тому що у нас змінна х в дужках. Да? Перший крок — це нам потрібно виконати, перенести 2 третіх вправо. Тобто у нас знову ж таки виходить різниця. Да? Тобто у нас вираз, що в дужках, ми просто переписуємо 5 шостих додати х буде дорівнювати 13 вісімнадцятих додати 2 третіх. Давайте спробуємо виконати оце додавання. Ну, зокрема, у нас 18 ділиться на 3, значить, спільний знаменник у них буде 18. Тут лишається 13, бо ми домножаємо на одиничку по факту. Плюс, а ось тут 18 поділити на 3 – 6, тобто домножаємо на 6. Плюс 12. Дорівнює, оскільки вже спільний знаменник 18 можемо написати, він однаковий, да? 12 додати 13 – 25. Ми отримали, що 5 шостих плюс х дорівнює 25 вісімнадцятих. Я не перевожу, не виділяю цілу частину, щоб потім не повертатися назад, тому що мені ще потрібно позбутися 5 шостих. Тепер х буде дорівнювати. Я 5 шостих переношу вправо, тобто віднімаю, буде 25 вісімнадцятих відняти 5 шостих. Знову ж таки, 18 ділиться на 6, значить, у нас спільний знаменник 18.
Перший дріб я домножаю на 1, а другий дріб 18 поділити на 6 на 3, тобто 15. Таким чином, х буде дорівнювати 25 мінус 15, 10, 18. 10 та 18 у нас парні числа можна скоротити мінімум на 2, тобто 5 та 9. Тобто х буде дорівнювати 5 дев'ятих. Таким чином ми розв'язали з вами друге рівняння. Надіюсь, що відео було корисне і вам воно знадобиться. І тоді чекаю ваші коментарі і побажання стосовно наступного відео, можливо, якусь додати тему, шановні шестикласники.